Добрий день, учні! Я вітаю вас на уроці літературного читання. Тема сьогоднішнього уроку Віталій Савченко «Чарівні прутики». Цей текст досить об'ємний, він знаходиться на сторінках вашого підручника 135 і аж до 140 сторінки. Ми будемо читати цей текст по частинам. Спочатку першу частину тексту, а потім другу. Уявіть, що у вас є чарівна квіточка, яка може виконувати три бажання. Які б бажання ви загадали? Відкрити сторінку 135. Прочитайте заголовок тексту. Чарівні прутики. Поміркуйте, про що може йтися мова в тексті з таким заголовком. Спробуйте передбачити жанр твору «Чарівні прутики». Так, щось пов'язано з казкою або з фантастикою. Прочитаємо слова, правильно ставивши наголос. Запропонувала, перезирнулися, зенькнув, роззиралися, здійсниться, частування. Приготуйтеся, будь ласка, до читання тексту. Послухайте його. Кожного літа близнята Максимко та Маринко відпочивали у бабусі й дідуся в невеличкому містечку. Тут вони майже вже всіх знають. З дідусем ходять до озера рибу ловити і купатися, до лісу по гриби та ягоди. Частенько бігають по морозиво до тітоньки Марії, що продає його з рогом сусіднього будинку. Одного дня Маринка запропонувала братові: «А ходімо сьогодні гуляти аж до фонтана. Підемо самі, без дорослих, щоб не відволікати їх від справ. Ми ж не заблукаємо, бо все тут знаємо. Та й не маленькі вже, маємо аж по 6 років. Може, хоч скажемо, куди йдемо, щоб не хвилювалися?» Відказав на те Максимко. «Ану, як виявиться, що нас нема вдома, знаєш, який переполох буде?»
Якщо скажемо, то нас самих нікуди не відпустять, от побачиш. А якщо шукатимуть, засумнівався хлопчик, тоді щось вигадаємо. Чого ти, мов той заєць боягуз, трусишся? Добре, ходімо, погодився Максимко, щоб сестра не думала, що він боїться. Скажіть, будь ласка, хто головні персонажі цього оповідання? Так, Максимко та Маринка. Якими за віком були Максимко та Маринка? Так, вони були однаковими за віком, тому що були близнятами. Чи правильно вчинили діти, що пішли до фонтану? Звісно, ні, тому що без дозволу не можна нікуди ходити, тим паче, якщо дітям всього по 6 років. Що, на вашу думку, може трапитися з дітьми? Поміркуйте. Продовжуємо читати першу частину оповідання. Діти нишком вибігли з двору та й подалися за ріг будинку. Привітна тітонька Марія вже здаля їм усміхнулася. Гадала, що вони за морозивом до неї поспішають. Та діти лише привіталися і побігли далі з вулиці на вулицю. Аж ось і фонтан, що в самому центрі містечка. Тут безліч різних крамничок, тому діти з цікавістю розглядали вітрини кожної. Раптом Маринка і Максимка захоплено зупинилися біля однієї, якої раніше тут не бачили. З подивом перезирнулися, прочитавши вивіску «Чарівні речі». За вітриною було стільки всього привабливого, що діти вирішили зайти всередину, щоб роздивитися цікавинки ближче. На дверях ніжно дзенькнув дзвіночок. І до дітей вийшов дідусь із сивою бородою і надзвичайно приємною усмішкою. «Добрий день! Нарешті я вас дочекався», – промовив він, змовицьки підморгнувши. «Підходьте ближче, не стійте у дверях». Маринка і Максимко здивовано закліпали оченятами, проте слухняно пішли за дідусем. «А як ви знали, що ми сьогодні до вас прийдемо?» – спитала дівчинка. «І крамнички вашої тут раніше не було, здається», – дивувався хлопчик.
Для початку нам годиться познайомитись, а потім я все поясню, запропонував дідусь. Отже, я звуся дідусь Козмич. Я вас добре знаю. Ви Маринко та Максимко, братик і сестричка, правда ж? Так, дружно відповіли діти. Річ у тім, дітки, що крамничка ця непроста. Вона чарівна, а я в ній працюю. Отже, я чарівник, вихопилося в Маринки. Дівчинка відразу засоромилась, бо згадала, що дорослих не годиться перебивати. А вже ж, я чарівник, усміхнувшись, продовжив дідусь. А крамничка моя лише місяць як відкрилася. Ви тут роздивляйтеся, будьте як удома, а я швидко частування нам приготую та й розповім вам щось цікаве. Що здивувало Максимка і Маринку? Та крамничка, яка з'явилася і якої раніше не було. Як ви гадаєте, про що дідусь розповість дітям? Ну, прочитаємо і дізнаємося. Маринка з Максимом зачудовано роззиралися по крамничці. Дідусь тим часом вийшов до іншої кімнати. Оце диво, прошепотів Максимко. Ми не спимо? Не спимо, відповіла Маринка, також пошепки, розглядаючи виставлені на поличках дивовижні речі. Ось тільки про все дізнаємось і гайда додому. Не поспішайте, друзі мої, промовив Кузьмич, з'явившись у дверях з тацею, на якій красувалася вазочка з печивом та склянкою какао. Сідайте мерщій до столу. Коли діти чемно всілися, дідусь поставив перед ними частування і сказав: Ви пригощайтесь і послухайте, що я вам розкажу. І дідусь-чарівник розповів Максимкові та Маринці, як і чому з'явилися в цьому містечку він та його крамничка. У чарівній країні, звідкіля я завітав, настали важкі часи. Усі чарівники і чарівниці дуже замучені. Виявилося, що у світі людей, тобто у вашому світі, ніколи вже не потрібні дива і казки. Ніхто чи майже ніхто не вірить у чарівників та чарівних істот.
Тому мене послали наші наймогутніші володарі у ваш світ знайти когось, хто ще вірить у казку чи диво. Якщо знайдуться такі люди, то наша країна буде врятована. А ні, то всі ми зникнемо назавжди. Ні див, ні казок більше ніколи не буде. За той час, що я мандрую вашим світом, мені жодного разу не траплялися люди, які зацікавилися б моєю крамничкою. Вони проходили байдуже повз вітрину і жодного разу не знайшли. Навіть не зупинилися поряд. Усі поспішали у своїх справах. Уже місяць живу тут, у містечку, а час минає дарма, бо я й досі не знайшов наших рятівників. Аж сьогодні зранку я зазирнув у своє чарівне люстерко, і воно показало мені вас. Тому я вже знав, що ви до мене завітаєте. Чекав. Дуже сподіваюся, що саме ви допоможете моїй чарівній країні, усім нам чарівникам. Діти вражено приникли, замислились над тим, що їм розповів дідусь Кузьмич. А як же ми можемо тобі допомогти? Що маємо зробити, аби ваша чарівна країна не зникла? Спитав Максимко. Отже, чому всі чарівники і чарівниці були засмучені? Так, тому що більше ніхто з людей більше не вірив у дива. Як, на вашу думку, діти можуть допомогти чарівній країні? Прочитаємо це, дочитавши уривок до кінця. Ми ж іще діти, озвалася й Маринка, хоча дуже хочемо щось корисне для вас зробити. Ви, мабуть, знаєте або чули з казок, що той, хто зустрічає чарівника, має право на три бажання. Отож я можу виконати будь-які три ваші бажання, підморгнув Кузьмич. Можете побажати все, і все задумане негайно здійсниться. Можете взяти час на роздуми. Але пам'ятайте, ви маєте вірити в дива та казки, довіряти мені і дуже мудро використати свої бажання. Сказавши це, чарівник вичіклував у повітря три кольорові прутики і віддав їх дітям.
Можна забажати будь-що? Запитав Максимко. Так, будь-що, відповів дідусь. І все негайно збудеться. Тепер уже спитала Маринка. А вже ж, хитнув головою чарівник. Тому чому ж ви не начаклуєте, щоб ваша країна не зникла? Спитав хлопчик. Наша країна та й ми живемо допоки люди вірять у диво і казку. Мрії чи не найбільші чари. Ми залежимо від вас і ваших мрій. Геть тихо промовив дідусь Козмич. Треба подумати і порадитись, дуже серйозно сказала дівчинка. Ми мусимо поквапитись додому, бо нікому не сказали, що пішли гуляти. І дідусь з бабусею будуть хвилюватися. Дякую за частування, нагадався хлопчик. Нам справді час додому. До побачення. На здоров'ячко, любі друзі, відповів чарівник і помахав рукою на прощання. <clears throat> Отже, скажіть, про що розповів Кузьмич? Так, те, що його країна починає зникати від того, що люди не вірять в дива та казки. Який подарунок отримали Маринка і Максимко? Так, три чарівні прутики. Поміркуйте, як діти використають прутики. Чи розкажуть вони про свої пригоди дорослим? А про це ми вже дочитаємо на наступному уроці. Отже, твір якого жанру ми сьогодні почали читати? Так, це казка. Хто його автор? Віталій Савченко. Що цікавого дізналися на уроці? Чи порадиш ти прочитати цей твір друзям? Вдома вам потрібно прочитати сторінка 135 і до сторінки 138, першу частину оповідання.